Доброго дня! Сьогодні двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертий рік, Вінниця. Хочу показати стан винограду на сьогодні. Починає вже цвісти технічний сорт Фронтіньяк. Цього року заморозки, слава Богу, минули всі стороною. І все розвивається дуже чудово. Ось Фронтіньяк вже досягає четвертої проволоки і вже починає скидувати колпачки. Якщо видно, починає цвісти. Це в мене як орієнтір. Після нього починають за тиждень зацвітати остальні сорти столові вже. Це в нас Юпітер, теж чудово, він через шість днів після Фронтіньяка зацвітає. Все розвивається дуже чудово. Преображіння, які грони повисипало. Там Аркадія. От в такому стані виноград. Клубнічний дуже гарно розвивається. Ось кущ клубнічного. Йому ще рано. За тиждень зацвіте вже все масово. Є трошки саджанців. Зелівія, вальок. Теж скоро почнеться цвітіння. Вальок він вже досягає четвертої проволоки. Геліодор, які викинув грона здорові. Ось яка гігантська.
Молоді кущики теж гарно розвиваються. Це у нас рататуй, ландиш, Дніпровський сувенір і емір. Це другий рост, ой, другий рік кущикам. Були зрізані на обратний ріст і все розвивається чудово. Зараз вже формірую от п'ять рукавів, тут чотири. Все дуже чудово розвивається. Заморозки, слава Богу, минули стороною. Тому все йде на цей рік десь на тижні два раніше. Того року фронтіняк зацвітав другого числа нуль шостого. А цього року він вже два дні, як тому, як почав цвісти. От в такому стані на двадцять перше травня в мене виноградник. З пам'яті вчителя теж дуже гарно все розвивається. Тут теж молодий рядок. Це у нас Рембо. Посадив, ще дав шанс Дубовському рожевому. Це Красава, Флагман, Суперник і Торнадо. Ось такий стан на двадцять перше травня дві тисячі двадцять четвертий рік, Вінниця.